Любі мої, вітаю вас! І сьогодні ми з вами приготуємо сирні рогалики з горіхами. Для цього нам знадобиться 120 грамів вершкового масла. Нам його необхідно буде збити, так, вінчиком, тому воно не потрібно з холодильника, воно потрібно бути кімнатної температури. Ось, у нас зараз холодно, опалення вже відключено, тому так навіть кімнатна температура це десь 17 градусів. Ну, цього, скажімо так, достатньо. Так? І сюди ж, до цього масла, ми додаємо 70 грамів цукру. Я, як завжди, роблю це одразу на вагах. 70 грамів цукру додаємо. І це все ми перемішаємо. Як завжди, рецепт буде в описі. Є також плейліст на каналі для вашої зручності. Він називається «Простіше простого». І там ви знайдете всі рецепти. Ми перемішуємо, я використовую виделку. Якщо маса така більш, знаєте, еластична, так, якщо кімнатна температура більш висока, звісно, що масло буде більш еластичним, більш м'якішим, тоді можна використати навіть вінчик. До речі, сир, який ми будемо додавати до цієї маси, його необхідно протерти через сито. Ну, бажано протерти. Я зазвичай цього не роблю, бо це, знаєте, такий варіант на швидкоруч, варіант для дому. Тому, скажімо так, не додаю до совершенства, скажімо так. Тому саме так. Ну, ось так у нас це буде виглядати. І додаємо сюди 300 грамів сиру. Сир можна брати нежирний, 5% буде достатньо. І бажано, щоб він не був дуже вологий.
Це ми теж перемішуємо. Я ще чому не перетирала через сито, так, бо в мене творог, він не має таких великих грудочок. Тобто він такий більш-менш, коли я його притираю з маслом, так, він вже має таку, не має великих грудочок і має більш-менш однорідну консистенцію. Якщо у вас творог, сир, так, з такими великими грудочками, то краще все ж таки перетерти для того, щоб була більш-менш однорідна консистенція. І останнє, що нам знадобиться для нашого тіста, це 300 грамів борошна. Додаємо одразу сюди. Можна також просіяти, можна не просіювати, це не має такого принципового значення, бо це не бісквіт, не дріжджове тісто, так, де потрібна така пухкість, легкість. Угу. І сюди ж ми додаємо 10 грамів розпушувача. До речі, я ще додала ванільний цукор. Можна окремо відміряти борошно і розпушувач, і одразу їх змішати. І це все нам необхідно вимішати. Я одразу так трохи змішаю розпушувач з борошном і вже починаємо вимішувати. За рахунок того, що ми маємо тільки сир, масло та цукор, тобто таке м'якеньке буде тісто. Ось таке тісто в нас вийшло. Його не треба довго вимішувати, щоб воно не стало гумовим. І далі, коли ми це тісто замісили, ми його ділимо на дві частини і будемо розкачувати між двома пергаментами. Я розкатаю, я не буду вирізати круг, тому що я це роблю для дому. Відповідно, не буду заморачуватись. Але приблизно круглий нам потрібно розкатати товщиною 3-4 мм. І потім ми відправимо це до холодильника на годину. Ось так воно в нас виходить.
У нас виходить тісто, так, розкатане. Для чого треба перетирати сир? Так, що якщо великі комочки, то буде таке скупчення сиру. Щоб цього не було, було більш рівномірно, тут ще треба перетерти сир. Я зараз, не відкриваючи це, відправляю цей лист до холодильника на годину. Поки тісто наше відпочиває в холодильнику, ми приготуємо начинку. Для начинки нам знадобиться 100 г волоського горіху, 50 г родзинок, можна курагу або фіники. Я використовую курагу, мені це більше імпонує, і 50 г цукру. І це ми перебиваємо блендером до однорідного стану. Така маса у нас виходить. Що можу сказати по рекомендаціям? Якщо у вас блендер не погружний, так, а є звичайний, або, як знаєте, два в одному, що є ємність і є погружний, то використовуйте звичайний. Спочатку перемеліть горіхи з цукром, і тільки потім додавайте туди вже родзинки та курагу або ізюм. Бо якщо погружним, ну це важко. Я роблю це вперше, тому робила погружним. Це важко. І швидше буде, якщо, ну, мені було лінь, скажу вам чесно, мити потім ємність, ножи, тому я спробувала зробити це погружним. Це була погана ідея. Тому є можливість, не лініться, не використовуйте. Ну і зараз чекаємо наше тісто, щоб його начинити ось цією смакотою. Наше відпочило. Маємо його в такому вигляді. Ну і зараз ми його поріжемо, щоб зробити саме рогалики. Я казала, що я не буду робити рівної округлої форми. Я залишаю його таким, бо це для домашнього, для дому роблю. І розрізаємо так їх, як піцу розрізаємо, так, на такі кусочки. Можна ножем, якщо маєте ніж для піци, можна використовувати ніж для піци. І ось такі кусочки в нас виходять. І з цього вже будемо робити наші рогалики. На край нашу начинку. До речі, начинку можете використовувати будь-яку. Можна використовувати варення, якщо маєте, можете використовувати ягоди. Тобто не обов'язково використовувати саме горіхи з курагою там, або з родзинками.
І закручуємо наш рогалик. Ось так до центру. Ну, ось так він у нас буде виглядати. Враховуючи, що зараз тренд дубайського шоколаду, мені здається, що можна додати навіть сюди начинку, як в дубайському шоколаді, спробувати принаймні. Стільки в нас вийшло рогаликів, так? І зараз я їх зверху ще змащу молоком з водою. Можна до цього додати також жовток, але я вже щоб з яйцем, бо треба там тільки жовток, так? Можете, до речі, попросту яйцем змастити теж можливо. Розмішати його і змастити яйцем. І зверху посипати цукром. І буде в нас смакота. Посипаємо цукровою пудрою. Нема в мене тростникового цукру. Мені подобається, коли він весь використала і не купувала більше. Ну, так, даємо трохи цукру на горі, щоб було красивіше і смачніше. Так, ну і відправляємо на 20 хвилин до духової шафи при температурі 170 градусів. Ось така красота в нас вийшла. Пройшло 20 хвилин. Ось така в нас серединка виходить. М'якенька, смачненька. Мені здається, що з якимось варенням або фруктами буде взагалі дуже-дуже смачно. О, в мене тут вже стоїть над душою дегустатор головний, Маш.
А что в середине? Ау.
Дуже смачно.
М.
Тісто таке, знаєте, в міру солодке,
Начинка странная.
пухке, но тобі не подобається, бо це горіхи і курага.
Попробуй. М.
Обов'язково зробіть цей рецепт.
Но я есть буду.
Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві рецепти і не тільки. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних.